Що саме нам відомо про балет? Хто вперше встав на пуанти, а хто їх вигадав і для чого? Скільки пар зношує солістка за один спектакль, що таке падеде, фуєте, пірует, яка різниця між гран-батманом та батманом тандю? Запитань про цю вершину мистецтва виникає немало. Що саме потрібно робити, коли з'являється ця мрія у вашої дитини? Можливо, ви самі хочете реалізувати вашу особливу нездійсненну мрію? До чого ви та ваша дитина готові заради великої мети? Адже насамперед балет – це нескінченна щоденна праця, сотня повторень одного і того ж руху, чіткий розклад тренувань і репетицій, це прагнення досконалості, постійний розігрів та розтяжка м'язів, еластичність, зв'язок та виворотність стопи, досконалення поворотів корпусу та голови. Це страх та розчарування, інколи біль та відчай. Кожен день приносить нові виклики.
Я дуже обожнюю балет, і кожен день, коли танцюєш, я відчуваю себе вільною тільки в танці. Мені дуже подобається танцювати.
Варто чи ні? Який він шлях до вступу до балетної школи, до участі у справжньому балеті на великій сцені? Як зачаруватися цим магічним дійством та не розчаруватися? Адже у світі балету скільки можливостей та захоплень! Це атмосфера єднання та професійного спілкування, це фестивалі, конкурси і виступи на великих професійних сценах України та Європи.
В мене перше місце за сучасний танець, перше місце за класичний танець та особлива відзнака від головної журі. Ось. Ще багато ми їздили на конкурсів, в нас багато відзнак, та школа отримала гран-прі на конкурсі у Львові.
Якщо ваша дитина зачарована балетом, то допоможіть їй на складному шляху. Ваша спільна справа буде нагороджена. Вас чекає емоційне піднесення та ейфорія, магія легкості та краси, створення чарівних образів, овації наповнених залів. Ви разом потрапите до чарівного світу балету, вершини хореографічного мистецтва.